Це ми в досі не вибирали морковку, хтось не дуже хотів, але треба працювати. Це її вже ми буду вилажувати, сушити. Вилажувати це я вам уже показую, що треба робити. Це добряче обрізати пупки і виложити, і сохнути. Я покажу два способи, як і зберегти морковку. Е, На зиму. О, це Яша, він їсть любить моркву. Це вже моя морковка висохла, і я вам показую два різних способи. Даже не показую, хочу сама протестити два різних способи збереження морковки на зиму. Один спосіб: ми закладуємо в банку, повну банку, трьохлітрову, і потім ставимо в погріб, переворачуємо. В кінці відео покажу, як це буде. А інший спосіб зберігання в пакетиках. Складую пакетики, тут в мене, бляха-муха, пакетик порвався. Я вирішила, що треба два, два пакетики поменше ложити. Склала в пакетики, прокалываю зубочисткою, щоб потрапило повітря. І о, ці пакетики ми опускаємо в погріб, так же само, як і бутиль. Бутиль зібраний. Ось так ми ставимо в погріб і її на землю.